І так, далі про полуницю. Значить, в першому відео я сказала, що полуниця любить напівтінь. Далі, якщо звернутися до тієї ж самої суниці, то вона росте під хвойними деревами, тобто у, більш у соснових лісах. А хвойні дерева – це значить е, хвоя. Тобто полуничка звикла, що її е, по осені прикриває хвоя. Тобто ми повинні створити для неї ж ті ж самі комфортні умови. Так як е, вона любить піщаний ґрунт, а пісок дуже сильно промерзає, коріння в неї теж зверху, тому те, що я роблю, то це просто ми їдемо в ліс, е, згрібаємо хвою, привозимо і укутуємо її на зиму. Там, де он, там он менші кущики, то вона у мене майже зовсім, тут де в некультурному варіанті, як я розповідала, то тут вона зовсім прикривається, її навіть не видно. Потім цю хвою прибиває сніг, приплескує дощ, і вона таким от, виходить, гарним-гарним покривалом ніби виглядає. Навесні потім з-під неї, я її не прибираю, цю хвою, з-під неї пробиваються е, листочки полуниці. І ще це хорошо тим, що і листочки, і квіточки, всі вони пробиваються на поверхню цієї хвої. Хвоя, вона така, це не листя, яке спресовується, хвоя вона більш пухка, якщо взяти, то вона така пухкенька, так? Потім, коли пригріває сонечко, вона просушується, і ті ягодки, які потім лежать зверху, вони просто сухенькі, чистенькі, їх прямо можна їсти з землі. Ще перед тим, як укрити хвою, я, звичайно, свою полуничку добре, гарно піддобрюю. Як я вже розповідала, я роблю, люблю більш органічне удобрення, тому ми завели навіть курочок, своє хазяйство невелике, там буквально десять штук, і вони мені кожні, кожен тиждень десь це відро куріного помету, то весь-весь той помет я розсипаю спочатку на клубничку, на, на свою полуничку, потім <clears throat> ще притрушую попелом, золою, яку у нас теж і своя піч є, своя грубка, ми там спалюємо. Ну і також від того, коли спалюєш іще виробку, ну, розпилку дерев, там кущів і так далі, все спалюється, і потім ця зола я підсипаю також свою полуничку, тому що це для неї калій, для того, щоб була якраз цукровістість у полуниці була підвищена, щоб вона була солодка. Далі я ще її це все разом із її листям, я не прибираю ніколи листя, я не знаю, ті, хто це робить, вирізує, це і, і труд, і, в принципі, це не потрібно. Оте все її листя, якщо воно влітку оброблялося, тобто ви її там опирскували трошки після того, як вона вже відплодоносила, обов'язково від, від, від фітофтори, там навесні ще проливається від різних е, тих там жучків, які в землі сидять, особливо від е, хруща проливається, так, то, в принципі, листя у неї не хворе, тобто нормальне листя суниці, то його можна е, прикидати, це листя, і удобреннями різними, так як я вже сказала, е, любим, ну не обов'язково куріним пометом, так? Да, звичайно, в ньому дуже багато азоту, е, і тим він дуже хороший, але це може бути і кінський навоз, у ньому теж багато навоз, е, азоту. Е, можна притрусити різними такими органічними удобреннями, які в кого є, і, і коров'ячим. Потім по золою я притрушую, так, ну не сильно багато, а так злегка притрушую. І ще зверху присипаю на землею своєї компостної ями, яку я теж готую круглий рік, і ви можете побачити, як я це роблю у своїх відео. І потім зверху вже я це все притрушую е, хвоєю. Ось таким чином у мене готується ніби прям такий сендвіч. Сендвіч із удобрень, які за зимку, за, пері-, за зимовий період вони перетрухають, створюють комфортні умови для кореня. Коріння там формується дуже таке гарне, таке, що не можна навіть із землі іноді виковиряти, достати. І е, зверху потім навесні е, витикуються листочки разом із плодоносними стеблами, з квіточками. І вони себе, полуничка, весь сезон дуже комфортно себе почуває. І якщо глянути на оці ось грядки, да, такі окультурені, високі, То тут е, я навіть не змогла свої кущі притрусити хвоєю, тому що вони занадто великі, це був би дуже такий е, <laughs> товстий слой цієї хвої, треба було насипати. Тут і так її забагато, якщо подивитися, так ось прогребти, бачите, от тут, тут, ну, прям товсто-товсто, тому що дуже гарні кущі, дуже гарно вона е, була, живилася влітку. І так як і по деревам я розповідала, як можна дізнатися, наскільки ви там гарно її году... наскільки ви гарно її годували, то можна побачити по деревах і кущах. Так само і по полуниці. Якщо у вас такі от дуже гарні кущі сформувалися, гляньте, бачите, які он, які. Тобто, чим більше у вашому кущу листя, ну, тобто більше двадцяти, отут от реально дуже-дуже-дуже ось багато листків і такі е, вилазять, воно вже прям на, на вулиці тепло, то прям виходять молоденькі листочки навіть. Дивіться, вона навіть ось зараз от взимку росте. І тому для неї реально із осені потрібно її підживлювати, тому що нічим буде їй рости. Звичайно, у цих грядках мені прийдеться навесні трошки попрацювати, обрізати оці всі листя, яке тут зверху, воно таке пропавше за зиму, трішечки її окультурити. Ну і що залишиться ще зробити? Тобто, ну, майже весь уход у мене був зроблений ще з осені. Залишиться тільки додати трошки азоту, можна селітри, можна карбаміду, зовсім по чуть-чуть, і пролити, я завжди проливаю від хруща. Це всі роботи, які потрібно буде зробити мені навесні. І далі чекати вже смачної ягідки. Ну і ще слідкувати за тим, за самою погодою. Якщо морози, то прикривати. Якщо сильні зливи дощі, теж прикривати трошки, навіть клійонки іноді прикриваю, щоб не заливало грядки, так як вони в нас і так. Тут проведений капельний полів, і вони достатньо отримають води, тому лишня вода буде зайва, щоб і не створювався ніяка, ніяка хвороба на них не появлялася. Але якщо ваша полуниця ось так була підготовлена, достатньо було створено для неї умови, то на неї не буде ніякої потім хвороби. Ну і в висновку я хочу сказати, що е, суниця, так звана наша полуниця, ми її, е, її батьківщина – це ліс, А ліс хвойний в основному, то це підкислена земля, це підкислена почва. Тому, якщо вона у вас не росте, дуже погано росте, дуже ви її посадили, а вона там у вас чав'ядіє і єлі виживає, то значить вам стоїть перевірити вашу почву на кислотність. Або ж вона буде лужна, або сильно кисла. Їй потрібно п'ять, п'ять і п'ять. І тоді вона буде себе комфортно почувати. Це те саме, що і у, і у людини. Якщо у вас повишена кислотність, то у вас може бути іжога, рефлюкс і так далі. Якщо у вас недостатньо кислотності, так, то у вас погано перетравлюється їжа. Так само і для полуниці. Якщо вона в своїй стихії, якщо вона отримує все, що їй потрібно, вона росте, дає гарні плоди, багато цвітоносів, і це просто супер. Так що я люблю цю ягідку, я її вирощую, в мене її багато. Вона росте на п'яти, п'яти місцях у мене на моїй дачі. Ну, я постараюся вам потім ще далі розповідати в своїх наступних відео. Якщо було цікаво, залишайтеся зі мною, будемо говорити про полуницю, тому що про неї можна написати цілу книжку. Дуже всього багато цікавого, просто не можна все навіть і розповісти в одному відео, і згадати. І на вулиці сьогодні хоч і така погодка тепла, але трішки прохолодно, у мене мерзнуть руки. Тому дякую всім за перегляд. Якщо е, було це відео корисне, користуйтеся з задоволенням, використовуйте мої методи, і хай у вас росте так, як і в нас. До побачення!